Перша знахідка за сьогодні. Я чесно думав, що вони вже відходять, а вони ще є. І ще доволі, мабуть, свіженький. Це, до речі, другого я вже знайшов, тільки один був старий. А це свіженький дубовик оливково-бурий. Оливково-бурий або звичайний. Я привик на нього казати дубовик звичайний. А нього ще кажуть синяк. Хороший грибочок. Але я сьогодні хочу з'їсти прямо в лісі оцей умовно їстівний. Його прямо в лісі не бажано їсти, його треба відварювати для того, щоб з'їсти. Коли відварюється, синєва відходить, зайві токсини відходять і можна їсти тоді. Все, забираю. Не встиг сховати дубовика, синячка то що. Оцього знайшов поламаного, хтось наступив. І цього зразу знайшов поламаного. Пішли молодіж. Дуже акуратно треба дивитися. Люди ходять, наступають. Само собою ламаються потім грибочки, і ніхто їх не підбирає. Ну, оцього меншого я викину, він все одно такий розсипаний. А цю більшеньку шапочку заберу. Видно, свіже воно, скоріш за все, що сьогодні тут ходили люди. От наступний грибочок. Такий вже більш, більш величенький. От такого я з задоволенням беру вже. Красунчик. Ножка в нього трошки пустотіла, ну не знаю, червива чи ні. Ну що ти скажеш? А, ніжка трошки пустотіла. Ніжка трошки пустотіла, але сам по собі він такий, наче й крепезний. Ну я думаю, якщо не червивий, якщо ніжка не червива, то можна його приготувати. Ай-яй-яй. Тепер вже й сам наступив у густій траві на білого грибочка. Щойно так відчув, як хруснуло під ногами. Цей маленький вже він не виросте, на жаль. Я от таких не беру. Я в них не бачу ніякого практичного Практично нічого я в них такого не бачу. Ну, манюнькі вони зовсім. Цей трошки більший. Аби не наступив, не брав би. Ну, заберу, що робить. Далеченько вже я пройшовся. І результату дуже мало. Але все ж таки, якщо уважно придивлятися, то щось та є. От, от так зверху дуже важко оприділити, чи це все ж таки білий. Да, це білий. Але за травою не видно. Можливо, можна було подумати, що це дубовичок. Опля. Ніжка червива, але шапочка, можливо, і шапочку можна приготувати на кострику. Ага. Такий гарненький. О, і ніжка тут більш-менш. Ну, давай, попробуємо. Красотулечка. О, оце вже годиться. Красота. Вийшов до себе на город, назбирав на вечерю і довольний. Ви знаєте, багато глядачів, коли дивилися мої відео попередні, саме з цієї лісосмуги, дивуються, що наскільки багато тут білих грибів. І це просто буквально лісосмуга. Така гарна лісосмуга, чистесенька. Можна ходити і ноги не зламати. Але ну, до того, як почати збирати тут гриби, я сюди приходив разів три-чотири. От я розумів, що тут мають початися гриби, от всі умови для цього є. І плюс знання, я знав, що у місцевих лісосмугах тут є білий гриб. Усі умови були, і я просто пасся, чекав свого шансу, свого моменту чекав. Я дочекався. Скажімо, я готувався до походів, але я не сподівався, що будуть от такі реально класні збори. Зараз вони вже трошки пройшли. Народ пасеться тут масово. В деяких місцях добре видно, як травичка зам'ята, похожено тут добряче. І от зараз, наприклад, я хожу, чисто дозбирую гриби за людьми. Сьогодні понеділок, вечір. Скоріше за все, що на вихідні у неділю тут по-любому був народ. По-любому люди ходили. Видно дуже багато свіжих слідів ніжок. Я і сам тут раз у два-три дні буваю. Тому, само собою, я не сподіваюся, що сьогодні грибів буде багато. Я просто назбирую собі на вечерю, бо гриби такі білесенькі, вони дуже смачні зараз.
І в раціоні вони мають бути. Особливо, якщо немає м'яса. Так, це хто такий? Нічого собі, сироїжка? Чи що? Ага. Сироїжечка. Хороша ж сироїжка. Я думав спочатку або білий, або валуй. Ну, валуй слизький, а це жовта сироїжка. Або одна з них. Дійшов, дивлюся, аж дві ніжки здорових зірвали. Постояв, подивився, думаю, ну, комусь пощастило. Тільки трошки вліво глянув, ну нічого собі. То й мені пощастило. Гляньте. Ось який здоровенний. І біля нього трошки менший кріпішок. До речі, з кріпішка почну. Можливо, от він теж годиться. Він теж годиться для того, щоб прямо тут його посмажити. Друзі, це нереальна смакота, якщо посмажити такий гриб прямо в лісі. Ну, такий більша ймовірність, що він червивий по ножки. Але шапка якраз така, як треба. І того два чималих грибочки. Я думаю, судячи з того, що тут дві ніжки зірвані, зрізані, тут два грибочка. Я думаю, треба пройтися. Отак навколо квадратів двадцять навколо тако пройтися. І по-любому що ще буде. От я вже добре знаю оцю місцевість, цю місцину, оцю локацію. І я знаю, як ростуть оці гриби. От, отак вони і ростуть. На одному, на одній локації можна знайти зразу там з десяток. Тільки зараз, да, вони малесенькі в основному ховаються у траві. Пройдемося. Ви знаєте, не знайшов я білих іще, хоч і думав, зато знайшов отакенну величезну лисицю. От прям це не лисичка, а лисиця. Отака здоровенна. Дуже рідко такі знаходжу здорові. І ще маленькі копійчата. Доволі небагато. Чуть-чуть так зовсім. Разом з цією. Ну, лисички само собою, ну це ж смакота. Люблю лисички. А ще як разом з білими і сметаною. М-м, оце сьогодні вечором покушаю. Обожнюю в таких лісах збирати сироїжки. Вони тут пружніші, Мощніші, чистіші, ніж у соснових лісах. Я б ще сказав би, мабуть, ще й смачніші, бо дубові ліси, наприклад, або листяні, це все ж таки, вони все ж таки стоять на ґрунтах, які багаті елементами, не бідні ґрунти. Тому тут і гриби набагато краще виростають, ніж на піщаних. Ну, піщаних, само собою, не вистачає трошки елементів. І тоді і гриби так само врожують не дуже смачні. Я не кажу за білих, я кажу за більшість грибів, які ростуть на піщаних ґрунтах. От сироїжка в таких лісах дуже смачна. Оця, наприклад, бура сироїжка. Вона виростає тут зовсім здоровенна. Ті, що меншенькі грибочки, я візьму з собою. Усі червонуваті сироїжки бажано відварювати, бо можуть попастися, як вона зветься, пекуча, мабуть, якщо українською. Сироїжка пекуча, вона більш яскравішого кольору. Вони її ще блювотною називають, бо вона викликає блювоту. Однеї може бути отруєння. А колір тільки трохи відрізняється. Так що, збираючи сироїжки, теж будьте обережними. Але я собі візьму. От просто вже для різноманіття. І, чесно кажучи, і білих грибів зараз вже набагато менше. Конкуренція є. Але я візьму з собою сьогодні і такі грибочки. Сонечко видно через дерева. Хвилин двадцять і сонечко сяде. А я все ж таки ще не знайшов того гриба, якого я хотів би засмажити у лісі. Так, тут нарешті все ж таки з'явився грибочок, але мені здається, що він теж не годиться. Але так як я нічого толком не знайшов, не червивого, якщо навіть він червивий, то буду готувати вже із шапочки те, що я задумав. Лісову їжу. Плюс лисички, і буде смакота. Пора, пора збирати і їсти.
Друзі, я йому півніжки відрізав і дивлюся, туди ще трошки дірочки є, черв'яки полізли до шапочки. От все, це ж літо. Червей багато, мушок грибних дуже багато. Так, ну що ж, мені здається, що оцього можна було б вже... О, тут ще один малесенький. Я думаю, можна було б вже оці свіжесенькі, маленькі грибочки запустити на те, що я запланував. Зробити із них лісове блюдо. Бо сонечко сідає, там воно, дивіться, яка красота. Скоро вже сонечко сяде, а я ще досі собі вечерять не приготовив. Погляньте, яка краса тут в кінці лісу. Точніше, оце кінець лісосмуги, але вже початок лісу. В тому лісі я ходив, там багато затоплено, звірі різні живуть, стрьомно, тільки станеш, хтось і вискочить з-під тебе. То заєць, то косуля. Ну, дивлюсь, там ще мощніші звірі є, типу кабанів. Там сосни багато, там можна було б і на лисичках зараз побігати, попастися. Але, щоб туди дійти, я напряму не зможу перейти. Тут болото. Треба навколо об'їжджати, там по дорозі об'їжджати навколо. По прямій кілометрів п'ять. Ліс дуже густий, трава височезна. В одному із відео я там вже блукав, нічого толком не знайшов. Але від місцевих чую, що там зараз і ягоди є, і лисички є. Красота. Вечоріє, комарі кусаються, прохолодно вже. Зовсім вже змерз. Шерсть дибом стоїть. Зараз буду костер розпалювати, гріться і вечерять. Я вже, повертаючись назад із лісосмуги, нарешті впевнився в тому, що тут по лісосмугі ходили і добряче походили, що навіть маленьких практично не залишилося. Чого я так зрозумів, коли знайшов оцього чималого грибочка, який ріс, скажімо так, там, де ніхто не хотів заходити. Тут навіть трава не потоптана практично. Тільки зійшов в сторону і є. Значить, люди ходили, гриби були, я просто за ними пішов. За людьми сьогодні мені мало пощастило, але тим не менше грибів все одно вистачає на вечерю. Час уже піджимає. Треба терміново розтоплювати вогонь. Отакий, напослідок такий грибок чималий. Терміново розтоплюю вогонь і готовлю грибочки на вогні.
Яка шапка. Ножку прийшлось зрізати, вона не годиться. Ходімо, бо часу мало, сонце вже майже сіло. Часу мало, треба розтоплювати бігом вогонь. Набираю хмизу, набираю гілочок сухенький, бігом розтоплюю і роблю гриби. Це все дуже швидко, якщо сконцентруватися чисто на цьому. Буду пробувати, ну великої надії немає, чесно кажучи. Бо все ж таки я розпробував, наскільки ліс зараз сирий. Це не сосновий ліс. В соснових лісах свої плюси, що там глицю раз-два і вона загорається. Я в це вже не дуже вірив, що в мене вийде. Без ніяких бензинів, просто старі набуті навики від батька. Я розпалив вогонь. Батько в дитинстві мене підготовив до разного, до різних родів виживання. А до речі, грибочків чимало назбирав сьогодні, ну, пів пакета. Е, останнім часом пів пакета я й беру. Раніше брав повен пакет, ну мені на вечір ще й на ранок хватить. Так що нормально. Знову ж таки в пакеті, ну ви бачите, знову ж таки в пакеті гриби. Не камільфо, але, але все ж таки кошиків немає тут. Без п'ятнадцяти десять вечора. У мене ще є надія посмажить грибочок, вже нічого не видно, але вогонь уже горить.